Як розвивати творчі здібності у дітей? Творчість є важливою складовою розвитку дитини, яка сприяє розвитку уяви, мислення та вирішення проблем. Відомий педагог та психолог Кен Робінсон наголошував, що творчі здібності потрібно підтримувати і розвивати з раннього віку, адже вони є ключовими для успішного майбутнього. Практичні поради. Створюйте простір для творчості. Важливо мати вдома місце, де дитина може вільно малювати, ліпити, конструювати або займатися іншими творчими справами. Дайте дитині доступ до різноманітних матеріалів та інструментів, щоб вона могла експериментувати. Не обмежуйте фантазію. Заохочуйте дитину фантазувати і придумувати щось нове. Наприклад, ви можете запропонувати їй вигадати власну казку або історію, де вона буде головним героєм. Підтримуйте її інтереси. Якщо дитина захоплюється певним видом творчості – музикою, танцями, малюванням, підтримуйте її це захоплення і надайте можливість для розвитку її таланту. Не судіть за результатами. Дитяча творчість може бути не ідеальною, і це нормально. Підтримуйте процес, а не тільки результат. Пам'ятайте, що для дитини важливіше отримати задоволення від творчого процесу, ніж створити щось правильне. Стимулюйте уяву через гру. Гра – це природній спосіб для дітей розвивати свої творчі здібності. Дайте дитині можливість грати з конструкторами, ляльками, пазлами або ж придумувати власні ігри. Розвиваючи творчі здібності, ви допомагаєте дитині розкрити свій потенціал, навчитися мислити нестандартно та знаходити нові рішення у складних ситуаціях. Творчість також сприяє розвитку впевненості у собі і допомагає дитині краще висловлювати свої думки та почуття.